Це війна, люди, у нас війна. Ви розумієте, що війна, все. Це може бути в будь-якій точці.
Підступно, цинічно, посеред ночі, коли усі люди спали. Росіяни не зрадили своїм традиціям і ударили ракетами по мирним людям. Цього разу у Львові. Найбільше постраждав багатоквартирний житловий будинок на вулиці Стрийській. Пряме влучання «Калібру» спричинило масштабні руйнування та забрало 5 життів.
Мені дзвонять, кажуть, з днем рождения тебе. І жінку. У нас сьогодні день рождения виходить.
Олександр Сандрацький живе у під'їзді, який зруйнувався найбільше. Четвертий поверх знищено вщент. Під час обстрілу чоловік перебував у своїй квартирі на другому поверсі.
У мене брат пройшов Бахмут і Херсон. Ну, він дзвонить до мене, тому що це все вже в інтернеті було. Він каже, ти як? Я кажу, я живий. Він каже, ти попробував, каже, війну.
Помешкання Ніни Волкової поверхом вище. Жінка прожила тут майже 20 років. Унаслідок влучання російської ракети отримала численні поранення голови та рук.
Я істікала. Я була в ночнушці і в халаті. От, ночнушку мені розрізали, викинули, халат, вон лежить. От, добре, що я взяла от, штани, а то мені сестра дала. От тут мені зашили, тут зашили, тут зашили, от тут зашили. От я сижу.
Що робитимуть далі і де житимуть, сусіди наразі не знають. Досі оговтуються від шоку.
У мене там все осталося, от моя сумка.
Все, що ми встигли.
Смішно, правда?
Вот, вот, да?
Як ми живі осталися, всі картини позлітали, тільки ікони пооставалися.
Ніхто не... Одна ікона стояла.
Да.
Одна ікона в мене, і я підійшла, ікона Божої Матері стояла. Все. Ісус Христос впала, а вона стояла. Я в шокі. І ще шок, то, що я пішла на кухню. Як піднялася, то, що якби я була в кімнаті, то було по кімнаті.
Серед поранених і Ганна Федоренко.
Ноги, рука, ото.
Жінка мешкає на першому поверсі. Пригадує, як у момент вибуху йшла за своєю домашньою чотирилапою.
Киця сиділа на вікні. Я її взяла, в той момент грохнуло. Та то так гримнуло, що я думала, що все паде. Ніхто не сподівався, що таке буде. Біда.
Загалом, станом на післяобідню пору кількість постраждалих зросла до 36 осіб. Одразу після вибуху на місце події примчали екстрені та надзвичайні служби міста. Рятувальники взялися за розбір завалів будівельних уламків та дерев'яних перекриттів, які посипалися донизу.
Вдалося 7 людей евакуювати спільно з поліцією. З-під завалів дістали їх і передали в карету швидкої медичної допомоги. Також довелося з суміжних приміщень евакуйовувати людей. Загалом було таких евакуйовано 64 особи. Загалом станом на зараз залучено близько 20 одиниць техніки та 110 рятувальників, які працюють тут на місці події.
Станом на обід вивезено 130 кубометрів уламків будівельних конструкцій.
Також надзвичайники розгорнули 6 наметів для розміщення та харчування постраждалих, надання їм психологічної допомоги, 2 з яких від ДСНС. До слова, пошкодилися й понад півсотні припаркованих біля будинку автівок.
Якщо так трезво думати, у нас вся Україна в таких руїнах. Ну, то що в держави зараз просити ремонт машини?
Та й це ще не все. Руйнувань зазнали понад 30 будинків, а це більш ніж 250 квартир, 10 гуртожитків, будинок дитини, 2 навчальні заклади, санаторна школа, офісний центр. Також пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури.
Одна з підстанцій. На даний момент близько 150 абонентів досі перебувають без електропостачання.
Є також руйнування у Глинянській громаді. В місцевому народному домі вибиті вікна, пошкоджені кілька приватних осель. Окрім того, уламки ракет уразили приватні господарства в селах Велика Вільшаниця та Хильчиці, що на Золочівщині. Там обійшлося без постраждалих. Тим часом у Львові мешканцям, які втратили своє житло, запропонували тимчасове.
Визначені три готелі, плюс є поруч тимчасове містечко, буквально 300 метрів. Це вже на вибір людей. Також є забезпечення людей харчуванням. Ми прийняли рішення про виділення перших 100 мільйонів з фонду надзвичайних ситуацій. Львина доля тих коштів, звичайно, буде розподілена для того, щоб якомога оперативніше привести до пуття весь житловий фонд. За часи війни це одна з найбільших атак на цивільну інфраструктуру міста Львова. Ну і саме страшне, що є загиблі.
Серед загиблих 35-річний Михайло, 63-річна Ірина, 32-річна Анастасія та її 60-річна мати Мирослава. Згодом стало відомо про ще одну смерть. Відтак у Львові оголосили дводенну жалобу в пам'ять про загиблих внаслідок ракетної атаки на місто.
Вчора ми посміхалися, всі сміялися, якісь питання вирішували. Я ще в вікно прийшла з роботи, в вікно подивилася, вона Мироська вийшла, на балконі щось там їй треба. От ваше життя, от і закінчилось життя.
До слова, впродовж ночі на гарячу лінію міста надійшло щонайменше 10 скарг щодо зачинених укриттів. Поліція відкрила 2 кримінальні справи, а комісія з надзвичайних ситуацій прийняла рішення, що всі укриття Львівської громади мають бути відчиненими 24/7. Нагадаємо, в ніч на 6 липня ворог атакував Львівщину 10 крилатими ракетами, випущеними із надводних носіїв та підводних човнів з акваторії Чорного моря. За інформацією повітряних сил, спершу кілька груп російських калібрів прямували в північному напрямку, використовуючи рельєф місцевості та русло Дніпра, а потім різко змінили курс на захід. Нашим воїнам вдалося знищити 7 ворожих ракет. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.